Доброго здоров'ячка! Сьогодні ми представляємо вам для огляду книгу по бджільництву Миколи Осташевського, Миколи Дмитровича Осташевського "Люди, бджоли, час". Дана книга є з підписом. Ця книга вийшла тиражом 400 експонатів 2024 року. Тут коротко розказано про видатних пасічників українського бджільництва. Ось ми маємо, відкриваємо книжку. У нас тут є видатні особистості українського бджільництва. Ось ми бачимо, є помісячно. От знову ж таки славетні імена українського бджільництва. Павло Кукурудза, Богдан Васильович Рудка. Ну і багато-багато ось такого з. От у нас є коротко, навіть не дуже коротко навіть. Петро Іванович Прокопович. Ось така книга. Таку книгу представив для українських пасічників Микола Дмитрович Осташевський. Ось такі. Гарна книга. Коротко, коротко про бджільництво. Книга Миколи Дмитровича Осташевського "Люди, бджоли, час". Тираж 400 екземплярів.